Доброго дня, ми з України. І наш банош вже готовий. І зараз ми його будемо насипати. Вірніше, ми його вже насипали. Зразу сюди подається кусочок сиру. Це може бути бринза будь-яка, це може бути будь-який сир, який ви любите. Ви берете його туди прям раз і от туди. Обов'язково до цього додаються ще у нас грибочки. Без грибочків банош не банош. Їх перед цим просмажили. Грибочки теж можуть бути будь-якого, які ви любите. І, звичайно, як же ми без шкварочок? Ми зараз ще додамо шкварочку. Зараз ми додамо, ну, грибочки можна скільки хто любить, так. І шкварочку українську. Ну, от буквально дві штучечки. Ось вони, бачите, шкварочку. І ось так виглядає банош. Смачного! Посмакуйте, ну дуже смачно.